Останнім часом суспільний громадський простір просто сколихують скандальні відео. Зокрема, сьогодні-вчора з'явилося відео щодо затримань, побиття працівниками, наскільки відомо, Тернопільського Т Ц К осіб просто на вулиці, побиття безпосередньо в приміщеннях Т Ц К. Тому я мав свій план публікації відео, висвітлення тем, планував висвітлювати юридичні теми, але, зважаючи на такі події, хочу ще раз попунктно, лаконічно, коротко повернутися до належних законних дій кожної особи, якщо її мають намір затримати або затримують будь-хто, це працівники поліції, працівники Т Ц К, будь-які інші працівники в формі, працівники в цивільній формі. Таке відео буде корисним кожному і не зайвим буде знати особі кожному про свої права. Отже, поїхали. В кінці відео я дам пораду, чого категорично одна річ, чого не можна робити за будь-яких обставин при спілкуванні з працівниками Т Ц К, з працівниками поліції або особами, які вже вас затримали, або категорично мають намір вас затримати. Отже, дев'ять простих кроків. Поїхали. Перше. Залишайтеся спокійним. Спробуйте залишитися спокійним та об'єктивним. Під час затримання займіть позицію, яка допоможе запобігти ненавмисним діям. Дуже розповсюджене і в політичному просторі, і в е, юридичному просторі. Подивимось офіційне пояснення Тернопільського Т Ц К. Слово «провокація». Хтось когось спровокував завжди. І працівники поліцейські. Це слово є в кожному прес-релізі, в кожній новині, яка публікується працівниками, там, органами поліції, що ой, особа нас спровокувала. Або Т Ц К каже, ми перевіримо, тому що там дії особи були провокативними. Отже, будьте спокійним, зберігайте спокій. Друге. Докладайте максимум зусиль для відео, фото, диктофонної фіксації, що відбувається з вами. Як на цих відомих вже відео, е, пробуйте закликати перехожих, небайдужих перехожих. Бачимо, що жінки фіксують, жінки бояться побиття, жінки ховаються. Але небайдужі громадяни, спостерігаючи таке грубе порушення законодавства, дістають свої телефони, ви діставаєте свій телефон, забирати у вас телефон ніхто не має права.
Фіксуйте належним чином те, що з вами відбувається. По-третє, запитуйте про причини. Маєте право дізнатися, чому вас затримують. Запитайте правоохоронців про причину затримання, їхнє ім'я, звання. Попросіть пред'явити документи, що посвідчують особу правоохоронців. Зрозуміло, не зупиняємось. Четверте, вимагайте адвоката. Держава в Конституції прописала, що при затриманні держава надає, гарантує адвоката. Це буде, так би мовити, ваш первинний адвокат. Ви можете завжди від нього відмовитись, але факт вашого затримання має бути зафіксований Центром безоплатної правової допомоги, і центр зобов'язаний протягом години надати вам адвоката, якщо, який вже забезпечить первинну діяльність. Далі, зрозуміло, ви можете змінити цього адвоката, залучивши е, свого власного. П'яте, ключовий момент. Не давайте жодних пояснень без наявності адвоката і взагалі не підписуйте жодним документів, не визнавайте себе винним. Ви не зобов'язані давати свідчення, що можуть вас обтяжити. Використовуйте своє право мовчання. Дати показання чи пояснення ви завжди зможете у майбутньому. Найкраще зберігати мовчання до прибуття адвоката. І зустрівшись з таким, ви отримуєте консультацію, що ви зобов'язані казати, що ви не зобов'язані казати. Оскільки ви маєте широке коло прав, проста стаття Конституції, шістдесят третя стаття Конституції. Єдине, що вам треба знати при спілкуванні з працівниками поліції, з працівниками Т Ц К і іншими. Стаття шістдесят три Конституції. Ви маєте право зберігати мовчання. Це свобода від самовикриття, право відмови від дачі показань, відповіді на запитання. І тому ніяким чином ваше мовчання ніяк не потенційно. Вам будуть, можливо, пояснювати, що якщо ви мовчите, то трапиться те. Ніяк не впливає ваше мовчання, бо мовчання вам гарантоване Конституцією, статтею шістдесят три. Шосте. Запишіть деталі, вимагайте письмових документів, протокол затримання, зберігайте записи про всі обставини затримання, включаючи, можете, маєте право собі записувати е, імена правоохоронців, час затримання. Якщо вам потрібна медична допомога, повідомте про це правоохоронців, запросіть лікаря. Вимагайте письмової фіксації від лікарів, від таких осіб, які вас затримали. Така дія, зрозуміла, очевидно, вона вимагає належного оформлення, оформлення письмовим протоколом, копію якого вам маю дати на руки.
Сьоме. Право повідомлення родичів про затримання. Ви повідомите або зі свого телефона, або вимагаєте таких осіб повідомити ваших родичів, які мають більший доступ, зрозуміло, до переліку адвокатів, можливо, там через друзів оперативно можуть знайти адвоката, забезпечити, там, зрозуміти, щоб родичі зрозуміли, в якому місці територіально ви знаходитесь, і такий адвокат в будь-який годину, навіть в комендантську годину, адвокати наділені правами пересування у випадку е- звернення особи із питанням незаконного затримання, чи незаконного утримання, чи викрадення на вулиці. Восьме. Ви маєте право, маючи свій телефон, загуглити дуже швидко будь-який пошуковий термін, там адвокат, там, е, ваш населений пункт, там, адвокат Київ, буде там десяток телефонів, із яких один, е, два, три точно адвокати будуть на зв'язку. Є адвокати, у яких телефони працюють цілодобово. Ви мінімум отримаєте усну підтримку, максимум отримуєте адвоката, який там оперативно зможе приїхати у те місце, де вас е, затримують. І дев'яте, останнє, пам'ятайте, що права кожної людини під час затримання захищені законом. Дотримання простих порад при затриманні зможуть забезпечити вас належний захист. Отже, підсумовуємо. Ключова обставина – ваше мовчання і ваша фіксація того, що з вами е, відбувається. На початку відео я повідомив, що в кінці скажу, чого категорично не можна е, робити при вашому затриманні і при спробі вашого затримання. Не можна розмовляти з особами, які вас затримують, штовхатись, бити таких осіб. Дуже просте пояснення, зрозумійте і запам'ятайте себе, що саме така поведінка ваша, коли ви штовхаєтесь, коли ви, не дай Бог, там піднімаєте на емоціях, ви там е, б'єте навіть не завдаючи тілесних ушкоджень, все це буде використано проти вас з цим словом, яке я говорив трохи раніше, що відбулася неповага до працівників. Відбулася там з вашого боку якийсь там замах, що ви там хотіли його там побити, чи там е, ви хотіли щось інше зробити, можливо, навіть там заволодіти там зброєю, або там навіть вбити, що е, Це потрібно для обґрунтування таких своїх дій, саме така діяльність потрібна е, там, в конкретному випадку е, працівникам правоохоронних органів або працівникам Т Ц К, бо це нібито формально дає їм підставу стверджувати, що особа не виявляла неповагу, що особа завдала тілесних ушкоджень. Такі особи швиденько оформлюють лікарські обстеження і якісь там е, фіксують там мінімальний е, синяк, і е, таке е, навіть невагоме тілесне ушкодження використовують проти вас. Тому, е, підсумовуючи, не потрібно з ними, е, коли вже ви розумієте, що вас затримують, що назад дороги нема, просто е, там, або там лягти на землю, або сісти на землю, фіксувати на свій телефон, кликати осіб про допомогу, жодним чином не спілкуватись, не ображати, не бити таких працівників. І в подальшому ви особа, ви громадянин, вас навіть за найгіршим сценарієм, якщо там в бусику привезуть до Т Ц К чи до органу поліції, якщо ви будете використовувати сказані мною поради, то е, і документів жодних належних такі працівники не зможуть створити. А при залученні адвоката ним буде ініційовано відповідні заяви до, до відповідних служб, які контролюють. Це військовослужбовці, їх контролюють. Є у них, у них контролююча служба правопорядку, є Д Б Р, яке займається перевищенням повноважень військовослужбовців. Тобто юридичну оцінку за умов вашої належної поведінки дасть грамотний адвокат, дасть у паперовій формі, і, і в подальшому ви доведете свою правоту, коли вас, наприклад, на вулиці або в інших місцях затримували. Це стосується всіх без виключення правоохоронних органів і всіх без виключення на максимально узагальнено я подав інформацію для всіх без виключення випадків, незалежно від інших обставин. З вами був адвокат ПІКСЕЛЬ Савчак. Якщо відео сподобалось, збережіть собі його до плейлиста, поділіться, проставте лайк, підпишіться. Дякую.